Доброго дня! Боротьба продовжується. Кожного дня я отримую дуже велику кількість звернень від моїх підписників, як з Ютуба, так в особисті повідомлення, так і з Інстаграму. Хочу звернути вашу увагу, що останнім часом до мене надходять звернення, які стосуються не відстрочки від призову під час мобілізації, не звільнення з військової служби за сімейними обставинами або за станом здоров'я. А ще дуже цікаве, до мене звертаються громадяни, які хочуть служити в лавах ЗСУ, які хочуть захищати державу, але вони звертаються безпосередньо до ТЦК, вони приходять із відношенням вже від військової частини. Я сьогодні у своєму відео зараз зачитаю одне із звернень громадянина, яке я отримала буквально вчора ввечері. Саме після цього у мене і виникла така ідея зняти саме таке відео. Я цитую. «Бажаю здоров'я, пані. Справа така, я діючий військовий службовець за мобілізацію. Проявив ініціативу та прийшов сам до Бучанського ТЦК та СП, щоб стати на захист незалежності України. Але вже в військкоматі почалися проблеми. До військкомату я прийшов з відношенням до військової частини А4638. Це 3-я окрема штурмова бригада. Повинен був проходити навчання БЗВП в 169-му центрі, але після від'їзду з військкомату я опинився у 242-му навчальному центрі. На протязі навчання та під кінець навчання моє відношення не зіграло ніякої ролі. Я опинився у військовій частині А4951, це 33-й окремий штурмовий батальйон. Прослуживши 2 місяці в частині, я зрозумів, що треба знову переходити в ту частину, в якій, відповідно, я і хотів служити, і подавати рапорт вже особисто командиру. Отже, як ми бачимо, це досить актуальне питання. Я розумію тих хлопців, які приходять із відношенням і хочуть служити в певній військовій частині. А ви розумієте, у нас сьогодні в країні воєнний стан, і ціна кожного життя – це ціна життя нашої країни. І, звісно ж, хлопці хочуть служити поряд із своїми побратимами, яким вони довіряють, яких вони знають і, відповідно, яким вони можуть довірити своє життя. Тобто я вважаю, що коли громадянин прийшов вже із бажанням служити, він приніс відношення, то територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки це відношення має обов'язково враховуватися. Це досить велика проблема. Хочу звернути увагу, що сьогодні у законодавстві, по суті, не існує норми, яка б врегульовувала це питання. Тобто немає норми, яка б дозволяла Громадянину прийти до територіального центру комплектування і соціальної підтримки із відношенням про бажання служити в певній військовій частині і, відповідно, ту процедуру, що саме в ту військову частину він і піде. Так, процедура переведення між частинами діючим законодавством України передбачена. І саме через відношення можна перевестися з однієї частини до іншої частини. Але момент, який стосується саме громадян, які підлягають мобілізації, він не врегульований. В цьому відео я хотіла б також звернутися до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, щоб вони врахували даний факт, щоб вони проводили певну роз'яснювальну роботу. Хочу, в принципі, на цей факт також звернути увагу і нашого законодавця, оскільки до цього вже 2 роки ми пам'ятаємо, що обговорювали і акт відмови від повістки отримання, і відстрочку від ВЛК під час отримання саме відповідної відстрочки. Ми всі з вами знаємо, і я говорила в своїх попередніх відео, що в принципі всі ці моменти законодавцем були враховані саме в постанові 560. Тому я вважаю, що і дані звернення в подальшому, в принципі, побачать і їх врахують. Зі свого боку, я звертаюся до тих громадян, до тих хлопців, які дійсно мають бажання служити в лавах ЗСУ і захищати нашу державу, наше з вами життя. Я і мої колеги, так само юристи і адвокати нашої компанії, готові безкоштовно допомогти щодо оформлення документів, надати консультації. Якщо буде потрібно з'їздити в ТЦК і пояснити представникам ТЦК, можливо, зробити певні звернення до Генштабу, до Міністерства оборони стосовно того, що ви хочете захищати нашу державу, наше з вами життя, а дані відношення ігноруються. Щодо надання такої допомоги, то я і представники моєї компанії, юридичної компанії, в даному випадку готові надати правову допомогу безкоштовно.
Мой позивной Льова, я Туркулець Андрій Вікторович, 24.05.77 року народження. Хто мене знає, той мене знає. Я воював не один день і неважно, але суть. Хочу просто сказати, ви, ТЦК, не трогайте молодих пацанів. На дійсності, вже як доб'єте нас, то вже добивайте нас. Но поступайте, якщо людина хоче йти воювати туди, до свого побратима, якого знає, в який він, бо він знає, що йому спину прикриє його побратим, то не відправляйте його кудись. Якщо він готовий йти, хай йде. Бо він хоче захищати нашу державу, бо це є наша держава і наша земля. І суть.
Хлопці, віднесіться, пожалуйста, нормально, бо ви носите форму, так само, як ми її носимо ми. Але ми її заслужили. А ви підіть і заслужіть. Дякую, слава Україні, героям слава! Ще не вмерла Україна і перемога за нами. Дякую, до побачення.
Я вважаю, що все буде Україна і перемога за нами.